Так, добрий день. Працюємо потихеньку. Було в мене три мотора. Може, хто бачив предыдущі серії, було три мотора, нема. Вчора відправив останні дві дробілки, поїхали вони по Полтавській області. Якось отак. Коли будуть мотори, не знаю. Обіцяють десь після 5 березня, бо вже пару людей дзвонило, питало, ну, нема моторів на даний момент. Дві дробілки є такі в наявності. Кому потрібно, дзвоніть. 28 тисяч, так як і були, тобто поняли ви. З амперметрами, з усім. В такому плані. Сьогодні хочу побалакати по поводу змішувача. Роблю змішувач людині, це в нас на Одеську область. Там людина, вона в мене вже пользується моєю дробілкою 11 кВт. Я раніше робив, вже та років 3, мабуть, пользується, може 2 роки. Ні, мабуть, 2 роки пользується. Роблю йому змішувач. Людина держить там телят, коров. По поводу, часто люди питають, чого такий роблю тонкий метал. Типа двойка там. Ну, дивіться. Роблю змішувачі 6 років. Не чув я, щоб людина мені, чи там такого не було, щоб людина позвонила мені, там щось протерла в нього. Тобто його хватає. Оцю стінку тройку я ставлю, це я ставлю двойку. Сам, поняли ви, виток, це четверка. Дебеле все. Кришка півторашка. Тут фати її. Газліфти для удобства. Тобто ставлю газліфт, щоб було удобно відкривати. Отакі ось мотори-редуктори. Черв'яками є в мене пару змішувачів черв'ячних. Ну, люди у них дуже багато не грузять, тому що вони гріються дуже. Якось отак. А оці вони чітко ходять ідеально. Тобто їх хватає з головою, все нормально. Оце буду ставити ось такий мотор я знайшов. Стан мотора. Вообще капець. Оце рідна краска. Хороші мотори. Це 2У 125, передатка 40. Обидва по 40. На ньому десь буде плюс-мінус 24 оборота в минуту. Якраз чіткі обороти, все нормально буде. Якось отак. Так що Оце такі змішувачі, не знаю, людина там до мене одна приїжджала, хотіла купити. Ну, я думаю, то просто приїхала подивитися, мозги мені потіліпать, чи як кажуть, там, да, там, на мозги покапать, то тонкий метал, хіба це метал? Ну, людина добра. Бери, роби хоч із десятки його, тобто це без різниці. Ну, люди як люди, понімаєте? Тобто комусь хочеться з десятки, комусь із двадцятки, комусь із тридцятки зробити. Ну, коротше, зрозуміло. Ще раз пробіжуся я по ціні, щоб не забували. Маленькі дробілки 21 тисяча, однофазні, так же само там і 5,5 кВт, 4 кВт, трьохфазні. Тобто, зрозуміло ви. 21 тисяча, оці здорові 28, змішувачі, цей 50, 700 48. Оцей зроблю змішувач, це на замовлення людині, і він буде з лійкою, ну я потім усе вам покажу. Лійка буде, тут тензодатчики будуть, ну якось так. І два цих у мене є, зрозуміло, два редуктора будемо робити і 700. Якось отак. Робота потихеньку йде. Ви знаєте, чесно скажу, із нового року постійно це якось роблю, роблю, роблю. Субота, неділя, вихідний. Так що роботи хватає. Я ж кажу, роботи хватає. Ну, вже буде весна, вже буде менше. Буду менше робити в гаражі, бо є своя робота. Ну, якось отак. Добре, до побачення. Не забувайте.